І, власне, з нами на зв'язку наш, е, наш експерт, е, наш гість ефіру.
Наш гість, наш радіогість.
Так, ми дуже вдячні, що ви, пане Андрій, знайшли час і знайшли можливість. З нами на зв'язку Андрій Мероник, це письменник, автор щоденника війни двадцять чотири нуль два. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, всім доброго здоров'я, як чути?
А, чути вас добре, ви як? Все нормально?
Як ви цим ранком?
Е, та.
Я цим ранком все гаразд у мене, але таке внутрішнє спустошення трошки. Надто, надто всього багато поприлітало.
Давайте тоді поговоримо про вашу ініціативу, щоб трошки, я сподіваюся, наповнитись і нам самим, і наших слухачів таким натхненням до дій і усвідомленням того, що ми насправді можемо бути дотичними до цієї війни і впливати на неї.
Я за, залюбки.
Супер, будь ласка, розкажіть, з чого почалась ваша ініціатива?
Почалося все з того, що на другий день широкомасштабного вторгнення мені дуже багато людей почало писати іноземних колег. Вони запитували, що там відбувається, чи не обманюють нас новини, чи правда те, що розповідають. І ці люди були звідусіль. Вони були з Америки, з Індії, десь з країн Азії, з Європи багато людей. І я вирішив просто, щоб не плодити дублікати, написав такий, кожного дня почав писати великі їм повідомлення з описом того, що відбувається в столиці, що я бачу на власні очі, і їм просто відправляв. І так трапилося там третій день, четвертий, п'ятий. На якийсь день ми це переклали з друзями, які тоді мешкали разом зі мною, і опублікували на Amazon як в вигляді електронної книги, де одна книжечка – це був один день. Віддавали це за дев'яносто дев'ять центів, а кошти спрямовували на допомогу, там, донатили одразу. І таким чином через якийсь час накопичилося вже доволі багато матеріалу, це увійшло в звичку. Тож на певному етапі стало зрозуміло, що з цього може вийти перший щоденник. Ось плюс-мінус так.
Гарно, що ви прийшли до цієї думки. Мені насправді це нагадує також ініціативу Дар'ї Коломієць. Вона теж вела, започаткувала такі щоденники війни, які розпочала так само з двадцять четвертого лютого, з початку широкомасштабного вторгнення, але вона просила своїх друзів і знайомих записувати їй аудіоповідомлення про їхні враження, про події, які відбувалися навколо. І зібрала це в такий аудіоформат, аудіопроект, який теж називається «Щоденник війни». Але мені здається, що е, таке документування насправді для нас всіх дуже важливе сьогодні, тому що е, пам'ять дуже часто грає з нами злий жарт.
Безумовно, пам'ять грає злі жарти, а ще ваше особисте сприйняття тих емоцій грає злий жарт. Тому що Ви переусвідомлюєте все, і від деяких думок вам хочеться відмовитися, наприклад. Або ви геть по-іншому це сприймаєте, і воно втрачає актуальність. Тільки в моменті ви можете от через цю свою суб'єктивність сприйняти так, як це було насправді, проникнутися цією всією аурою, атмосферою і так далі.
Так, ще в нас є сусід Росії, який вміє дуже викривлювати історію, і тому нам всім дуже важливо фіксувати ті події, які відбуваються з нами навколо.
Безумовно.
А тут ще таке питання, пане Андрій, а от, ну, власне, я так розумію, що це, якщо щоденник, це ж значить про там кожен день, а і ті кожні, кожен день у нас вже там шістсот, ми, ми перевалили цифру в шістсот сімдесят п'ять, здається, першого січня, на зараз там шістсот сімдесят шостий день пішов. А от як ви визначали, ну, умовно, в якийсь день, яка головна подія там в усій країні чи в столиці? Ну, бо їх же могло бути дуже багато пов'язаних з цією війною, правильно?
Так, дуже, дуже класне влучне зауваження. Е, знову ж таки, якби зараз писався цей щоденник, то, вочевидь, нам треба було вибирати. Але тоді, е, мова про перших сорок два дні, все настільки нове було, настільки все, якщо можна сказати, було цікаве, вражаюче було, що не доводилось обирати. І тому там для кожного дня може бути кілька підрозділів цьому щоденнику війни. Тому що абсолютно все, що траплялося, воно певним чином шокувало. Зараз ми вже звикли і до атак, і до ракет, і до всього. І тому нам, може, треба було би щось вибирати. Тоді не доводилося. Ось така відповідь.
Угу.
Добре, розкажіть, будь ласка, тоді про суть флешмобу «Літбустери» і як він народився з щоденників війни, як цей проект викристалізувався.
Та все дуже просто, дуже, дуже прагматично. Це не наша ідея, це не, не, не ми придумали, не ноу-хау якийсь. Ми запозичили ідею в тиловиків Азову, і суть дуже проста. Якась сума, яку потрібно зібрати, у нас були запити від кількох бригад, від кількох військових частин. Якась сума, яка потрібна, вона розбивається на маленькі шматки і пропонується цим літбустерам або літературним волонтерам зібрати їх серед свого ком'юніті. І таким чином досяжність цього збору, а збори були маленькі, там в середньому сім тисяч гривень, робить цей збір ще більш досяжним, тому що кожен бачить абсолютно свій вклад. А для того, щоб це все швидко і гарно працювало, ми пропонували за всі донати більше триста тридцять трьох гривень безкоштовно на щоденник. Ну, ми його і так міняємо на донати, але тут це було таким бонусом і було обмеження, що донат має бути більше триста тридцять трьох гривень, щоб ми швиденько зібрали ці всі банки, які були створені для волонтерів. Як показала практика, це спрацювало, більшість банок були зібрані в перший день вже.
І на сьогоднішній день в такий спосіб, яку суму ви вже зібрали на користь Збройних сил України?
У нас була мета зібрати близько сто п'ятдесят тисяч за два-три дні перших. Але багато людей донатили по сто, по двісті гривень, не обмінюючи ці донати на книгу. Тож сумарно за весь час ми вже зібрали більше мільйона. Мільйон і десь півсотні зверху.
Е, я є е, проповідницею ідеї про те, що немає маленьких донатів, головне донатити регулярно. Ви, як людина, яка працювала з цим безпосередньо, підтвердіть або спростуйте цю думку, тому що я думаю, що багато наших слухачів теж можуть схилятися до думки про те, та що там мої десять гривень вирішать, так мені навіть соромно таке донатити.
У нас це, це дуже класне питання, і колись після того, як ми переможемо, можна буде провести багато дискусій про те, є маленькі донати чи ні. Зараз говорити про те, що маленьких донатів не існує, просто не можна. Але у нас модель проекту така, що як би там не було, ми міняємо книги на донати, і у книги є собівартість. Тобто, з моєї сторони, як автора, ініціатора цього проекту, я можу абсолютно точно казати, що той, хто пропонує донат і прагне обміняти донат менший за собівартість книги, він не зовсім допомагає виконувати ту ціль, ту мету, яку ми закладали. Тут все також дуже прагматично. Тож, взагалі немає маленьких донатів. У нашому випадку є донати, які хотілося б, щоб були трошечки більше. Отже, ми обіцяємо поміняти цю книгу. В цій акції конкретно ми вирішили все-таки його зробити обмеженням, тому для нас всі донати були гарні.
Скільки книг вже було обміняно в такий спосіб?
Близько чотирьох тисяч.
Чи продовжуєте ви писати ці щоденники війни?
Конкретно я зупинився на сорок другому дні, і на цьому історія закінчилася. Але е, зараз ми провели кілька акцій, і оцю «Перемагаємо читаючи». Перед тим був європейський тур «Війна триває», де ми побачили, що дуже великий попит на щось схоже в Європі є. Цілком ймовірно, ми спробуємо підготувати, підготувати щось для Європи. Це будуть нові співавтори і так далі. Зараз ми працюємо для того, щоб знайти нових співавторів.
Ну, тобто ще на сорок два дні, чи, можливо, ще на сто днів, в залежності від авторів, яких знайдете.
Там трошечки не так працює. У щоденнику війни є сорок два дні описані виключно мною, це основна частина книги. А далі йде збірка історій по одному, по два дні від е, всіляких наших зірок.
Угу.
Діячів культури, блогерів, лікарів і так далі, і так далі. Тобто вони просто один день викладають. Зазвичай люди вибирають просто писати свій перший день. Як це буде зараз, я не знаю, тому що, знову ж таки, спогади вже загасли, емоції. Тому, можливо, хтось буде писати про якийсь інший день. Але в першому, другому, третьому тиражі книги більшість історій була саме про перший день вторгнення.
Скажіть, чи можна ще долучитись до цієї ініціативи? Чи можна ще придбати книгу, обмінявши її на донат?
Я гадаю, що десь близько півсотні книг у нас ще є. Це питання двох-трьох днів, і вони закінчаться. Тобто можна вже ж, але дуже швиденько. <laughs> Ганяю, я кажу, кажу, як є.
Варто поспішити.
От так. А скажіть, от ви кажете, що в Європі попит є, а в Європі попит є через те, що, ну, для них це... Бо мені чомусь здається, що європейці так трошки сприймають нашу ситуацію так дещо екзотично в плані того, що це інтерес не в плані нашої, ну, там, якоїсь нам допомоги, а в плані такого, а, а як ви то все переживаєте? Розкажіть, як ви тримаєтесь. Ну, тобто, для них це така трішки, а, така, знаєте, ризикова екзотика, якась, яка, можливо, навіть десь межує з адреналіновим голодом. От і тут цікаво, як ви сприймаєте цю цікавість з Європи. Чи дійсно, чи, чи все ж таки вони цікавляться з метою нам допомоги, з метою якось а, активізації суспільства їхнього і їхніх політиків на допомогу Україні?
Ви дуже сьогодні влучно б'єте своїми спостереженнями. Це неймовірно точно було підкреслено. На жаль, а може, на щастя, я не знаю. Це справді для них така екзотична штучка, так як я це сприймаю, так як я це спостерігаю. І, до речі, я також робив для себе такий підсумок, тому що у нас була зустріч в Лейпцигу, туди прийшло доволі багато німців. І поки все було цікаво, поки ми розказували про ракети і так далі, вони були доволі активні. Як тільки там щось мова перейшла про, там, про те, що це врешті благодійна ініціатива, збирають кошти, це дуже очевидно було, як їхній інтерес згас, і там деякі навіть вийшли вже. Їм просто стало нецікаво слухати. Тому, <laughs> тому так, є, є така складова.
А тобто, як ми тут сидимо під ракетами, як ми тут чуємо, значить, прольоти, прильоти, пожежі, оце все прям цікаво.
Ну, але
А коли кажемо, дайте нам ще П П О, то вони, а, яке П П О? У нас тут нема взагалі. Ми...
У нас канікули різдвяні.
вони дають, але, вочевидь, це вже інші, інші стимули, інші мотиви для цього. Вони вже ж багато, багато, я не можу казати, що вони там не вкидали кошти в ту скриньку, що вони не міняли свої гроші на донати і так далі. Вже ж вони також брали участь в цьому, і все було класно. Але там їм цікаво, а тут якась інша складова працює. Можливо, потрібно, можливо, якийсь соціальний обов'язок, можливо, ще щось. Тут вже я точно не скажу. Ну, але це геть інша історія.
Так, але для них все ще це війна десь там, навіть коли це думка про те, що це досить поряд, але все ще це війна десь там.
Я в таких випадках просто собі е, звертаюся сам до себе і пригадую інші якісь конфлікти військові, е, і, і думаю, як я на них реагував. І завжди війна десь там, це війна десь там, і не інакше.
Власне, власне, на жаль, для нас і в, у власній країні, будучи під обстрілами, дуже часто все ще ця війна відбувається десь там, коли безпосередньо ракети не падають на голову.
Скажіть.
Так, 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 так. Ну тому які питання до них? Ми такі самі класні пацани.
Ну, тоді е, є якісь ваші думки, так, наостанок про те, як би нам варто було роздумувати про цю війну, так, щоб вона не ставала для нас війною десь там.
Ну, дивіться, я колись розповідав, і я, власне, так назвав тур європейський. Треба завжди пам'ятати, я собі обклеїв майже всі автівки, які там, до яких маю відношення, наліпкою «Війна триває», і ці два слова, вони мені всюди перед очима. Це дуже сильно мене тримає в тонусі, окрім того, що я спілкуюся з військовими і так далі. Достатньо просто пам'ятати, що війна триває, а далі ми вже самі все будемо робити. Ну, не, не, вам просто скажіть ці два слова, і ви будете знати, що робити, що потрібно донатити, що потрібно щось робити. Або, як сказав наш президент, доволі гарно, до речі, хто не воює, той працює.
Напевно, дійсно, так і є.
<laughs> Ну,
<laughs> Що нам ще залишається в цих реаліях?
ну, щоб хоч якось відволіктися від, від uh, тих жахіть, жахіть, які, принаймні, сьогодні зранку от ми почули, та і чуємо вже, насправді, стільки днів, вже більше як шістсот сімдесят, і наші міста від того потерпають. Андрій, ну, хочемо вам подякувати за те, що знайшли час, за те, що включилися нам, до речі, попри от усі обставини ранкові. А, ну і за вашу ініціативу хочемо подякувати. Насправді, будь-яка допомога нашій армії, нашим Збройним силам, вона завжди а, важлива, вона завжди на часі, вона ніколи не буває якоюсь малою, чи зайвою, чи якоюсь недоречною. Ні-ні-ні-ні.
Так.
Все, що можна, все можна направляти їм. І а, от Андрій Мероник, бачите, письменник і автор щоденника війни двадцять чотири нуль два, перетворив це не просто в літературний твір, а перетворив це, власне, в проект, який допомагає заробляти гроші і донатити нашим, нашим воїнам, і, до речі, і нашим е- службовцям зі, з П П О, щоб відбивали вони ракетні атаки.
В тому числі, звісно.
Так.
І от, щоб пережити сьогоднішній ранок, зняти стрес, я думаю, дуже гарною думкою, гарною дією буде задонатити перевіреним волонтерам, яким ви довіряєте, будь-яку суму. Я все-таки прихильниця думки, що маленьких донатів не буває. От задонатьте свою ранкову каву, яку би ви мали випити в спокої, якби цей ранок був спокійним. Віддайте її Збройним силам України. І в такий спосіб подякуйте хлопцям і дівчатам, які бережуть наше життя, як ми бачимо, з усіх сил.